Як подати транзитну декларацію до NCTS Фаза 5? Можливі способи подачі бізнесом транзитних декларацій до NCTS Фаза 5 через єдине вікно, через портал трейдера, через брокерське програмне забезпечення. Як подати транзитну декларацію до NCTS Фаза 5 через портал трейдера?
Вітаємо! Сьогодні ми покажемо функціонал порталу трейдера, який призначений для подачі транзитних декларацій в нову систему NCTS Фаза 5. Нова декларація може бути створена двома способами. Перший – це підвантаження з XML файлу, другий – це створення декларації вручну із використанням функціоналу відповідного програмного забезпечення. Для того, щоб створити декларацію вручну, вам потрібно натиснути «Нова декларація» і вибрати категорію процедури ІЕ015. Це і є наша транзитна декларація. Після того, як ви вибрали категорію процедури ІЕ015, ви натискаєте кнопочку «Створити» і у вас відкривається вікно, в якому ви можете самостійно заповнити усі відповідні поля. Як заповнювати поля в транзитній декларації, ви можете знайти у методичних рекомендаціях, які розміщені на сайті Державної митної служби України у розділі «Методичні та навчальні матеріали». Зараз ми з вами створимо декларацію із файла. Для цього нам потрібно обрати відповідний XML-файл на вашому комп'ютері. Натискаємо кнопку «Завантажити» і у нас підвантажуються усі базові дані з цієї декларації. Зверніть увагу, що портал трейдера не присвоює ЛРН автоматично, тому і вам потрібно слідкувати за унікальністю цього ідентифікаційного номера декларації. Ми змінюємо ЛРН і натискаємо «Створити». Як ми бачимо, уся базова інформація в декларацію вже підтягнулась. У нас тут є блоки. Транзитна операція, в якій зазначено усі базові дані щодо цієї декларації. У нас уже тут наявна інформація щодо митниці відправлення, митниці призначення, митниці транзиту. Також на цій сторінці у нас зазначається інформація щодо, власне, суб'єкта процедури та представника. Блок представника заповнюється у випадку, якщо у нас декларація подається брокерською компанією. В цій частині вікна також зазначена інформація щодо гарантії, яка використовується для процедури спільного транзиту. Далі у нас блок «Вантажне відправлення». У вантажному відправленні зазначена інформація про вид транспорту, про вагу, тобто базова інформація про товари. Хотілося б звернути увагу на заповнення інформації щодо транспорту, в якому переміщуються товари. Відповідно до конвенції, будь-який замкнений простір, у якому переміщуються товари, розглядається як контейнер. Тому з метою забезпечення внесення до транзитної декларації інформації про пломби, індикатор контейнера має обиратися завжди так.
Якщо у нас товари переміщуються у замкненому просторі, але не, наприклад, самоходом. Після цього нам обов'язково потрібно заповнити блок «Транспортне обладнання». У поле «Ідентифікаційний номер контейнера» зазначається, власне, ідентифікаційний номер контейнера, якщо товари переміщуються у контейнері, номер напівпричіпа, якщо товари переміщуються автомобільним транспортом, або, наприклад, номер вагона при переміщенні товарів залізничним транспортом. Вносимо відповідну інформацію у поле. Якщо декларація подається неавторизованим вантажовідправником, який забезпечує ідентифікацію товарів, то тоді кількість пломб зазначається 0. Зберігаємо. І, власне, у нас уже додано транспортне обладнання, до якого митниця при випуску товарів під процедуру спільного транзиту зможе додати пломби, які застосовані до відповідного транспортного засобу. У цьому розділі також зазначається інформація про місце розташування товарів. Якщо це у нас звичайна процедура, то це буде ідентифікатор митниці. Обираємо тип місця Д, умовне позначення ідентифікатор митниці, а також заповнюємо поле з кодом підрозділу, в якому знаходяться товари. Наступна вкладка у нас стосується безпосередньо уже товарів. Для того, щоб переглянути інформацію по товарах, переходимо у відповідний розділ, і на що хотілося б звернути увагу на те, що інформація про документи, які супроводжують вантаж, заповнюється уже безпосередньо в цьому останньому розділі, де у нас зазначена детальна інформація про товари. Зверніть увагу, що коли ви створили декларацію, ви можете її як одразу подати, так і зберегти її як шаблон для подальшого використання. Якщо ми натискаємо «Зберегти», у нас з'являється два варіанти: або зберегти як шаблон, або зберегти проект. Збережемо декларацію як шаблон. Внесемо назву і натиснемо «Зберегти». Після цього декларацію ми можемо знайти у розділі «Декларації», знайти проекти шаблони. І якщо ми зайдемо сюди, ми бачимо, що наша декларація вже збережена як шаблон, і ми можемо далі продовжити роботу з цією декларацією. Тепер ми подамо декларацію. Ми бачимо, що наша декларація була успішно направлена. У цьому вікні після подання декларації ви можете відстежувати статус декларації. Наразі вона у нас подана. І після того, як декларація буде прийнята в роботу посадовою особою митниці відправлення, тут статус буде змінюватися. Зверніть увагу, що у цьому вікні також є розділ «Повідомлення», і у разі успішної реєстрації декларації вам прийде 928 повідомлення про успішну реєстрацію декларації митницею відправлення. Тепер спробуємо подати декларацію із помилкою для того, щоб ви розуміли, де можна подивитися детальну інформацію щодо помилок. Ми візьмемо знову ж таки нашу декларацію, яка у нас збережена в шаблонах. Спробуємо її повторно подати, але при цьому ми змінимо мову спілкування при відправленні Напишемо її великими літерами, звертаємо увагу, що це поле має бути заповнено маленькими літерами, і ми отримаємо помилку після спроби подачі цієї декларації. Окрім того, ми залишимо той самий LRN декларації, який вже використаний. Як ви бачите, система не дає подати декларацію з тим самим LRN, тому нам доведеться його змінити і після цього ще раз спробувати подати декларацію. Спочатку статус декларації зареєстрована. Якщо ми зайдемо в саму декларацію, ми бачимо, що декларація вже відхилена. Для того, щоб подивитися причини відхилення декларації, можемо переглянути повідомлення. І тут ми бачимо, що, власне, у нас код мови не відповідає коду, зазначеному у відповідному довіднику. Зверніть, будь ласка, увагу, що після подання декларації у вас з'являється можливість завантажити XML уже поданої декларації. Ви можете його завантажити на комп'ютер і, власне кажучи, повторно використати її, повторюючи ті самі дії, як створення декларації з шаблону або чорновика. І з використанням порталу трейдера можливо також подати сьоме повідомлення про прибуття товарів в митницю призначення. Це сьоме повідомлення може бути подано як шляхом завантаження повідомлення з XML-файлу, так само і шляхом заповнення відповідної інформації через інтерфейс. Для цього натискаємо «Нова декларація», обираємо відповідну категорію процедури повідомлення про прибуття, натискаємо «Створити», вносимо МРН декларації, по якій прибули товари, дата та час прибуття, спрощення процедура «ні» для звичайної процедури і так для авторизованого вантажоодержувача, відмітки про інцидент, які можуть бути зазначені у транзитній декларації, код митниці призначення. Заповнюємо ідентифікаційний номер трейдера в місці призначення, обираємо місце розташування товарів. В даному випадку ми зазначимо, що це у нас митниця, та подамо відповідне повідомлення. Для того, щоб переглянути статус повідомлення про прибуття, ми переходимо безпосередньо у відповідне вікно і ми бачимо, що повідомлення відхилено. Для більш детальної інформації переходимо у розділ з повідомленнями. Можемо відкрити саме повідомлення і переглянути причину відхилення. Як бачимо, у даному випадку причиною відхилення став некоректний номер компанії у місці призначення. Зверніть увагу, що на порталі трейдера ви можете переглядати не тільки ті декларації, які подавались через портал трейдера, а й декларації, які подавались із використанням брокерського програмного забезпечення, а також через веб-портал «Єдине вікно».
Методичні рекомендації розміщено на веб-порталі Держмитслужби у розділі «Спільний транзит NCTS», підрозділ «Методичні та навчальні матеріали». Що варто знати про структуру нової митної декларації? Україна прямує до Європейського Союзу.